Так, всім ще раз добрий день. У нас геометрія і підсумковий урок. Тобто на наступний раз буде контрольна, мабуть. А зараз у нас підсумковий урок по темі трапеція. І вписані і описані чотирикутники.
Не забула? А, добренько, бо я думаю, мо забула, мало ли що. А, добренько, ви ждете.
Трапеція, вписані і описані чотирикутники. Так, ще раз. Що нам треба знати по трапеції? Знати взагалі, що таке трапеція, да? Трапеція — це чотирикутник, якого дві сторони паралельні, дві інші ні. Це верхня основа, це нижня основа. Є така штука в трапеції, як середня лінія, тобто відрізочок, який сполучає середини сторін. І середня лінія дорівнює півсумі основ. Якщо тут 5, тут 7, то тут буде 5 плюс 7, що ділиться на 2. Тобто 5 плюс 7 – 12, і буде 6. Півсумі основ. Така штука. Далі сюди ще ж додається середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника дорівнює половині основи. Якщо основа 4, то середня лінія 2. Ну і вона паралельна до неї. Тобто, там, наприклад, цей кутик буде дорівнює цьому, цей цьому, да? Так само і тут, а цей дорівнює цьому. І так далі. Далі. Чотирикутники. Вписані і описані. Чотирикутник вписаний в коло, всі вершини його лежать на колі. Одна, друга, третя, четверта. Причому, якщо він вписаний в коло, то сума його протилежних кутів 180 градусів. Тут А, Б, С, Д, кут А плюс кут С 180 і кут Б плюс кут Д також 180 градусів. Це якщо чотирикутник вписаний в коло. Ну і тільки такий чотирикутник можна вписати в коло, якщо в нього суми протилежних кутів 180 градусів. Якщо менше чи більше, то вже ми його в коло не вкрутимо. І описані чотирикутники, які ми з вами, мабуть, я не пам'ятаю. Ось так ми його візьмемо, да? Описаний чотирикутник, тобто чотирикутник, сторони якого дотикаються до кола. А, Б, С, Д. Там десь центр. Вписаний чотирикутник, описаний чотирикутник. Коло вписане в чотирикутник, коло описане навколо чотирикутника. З цим ми розбирались на уроці. Перейдемо до цього. Ще раз. Чотирикутник називається описаним навколо кола, або ж коло вписане в чотирикутник, якщо всі сторони дотикаються до кола.
Для цього чотирикутника теж є певна властивість, правда, не про кути вже, а про сторони. Цей кусочок буде дорівнює цьому, цей дорівнює цьому, цей дорівнює цьому, а оцей дорівнює оцьому. І звідси в нас випливає цікава така властивість, що якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми протилежних сторін у нього рівні. Тобто АБ плюс СД дорівнює СБ плюс АД. Якщо тут 5, тут, наприклад, 4, і тут ми знаємо також, що, наприклад, 4, то цю ми можемо знайти. 4 плюс 5 – 9, значить тут також буде 5. Отак суми протилежних сторін мають бути рівні. Ну і ця властивість також діє в дві сторони. Якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми протилежних сторін рівні. І якщо суми протилежних сторін рівні, то в такий чотирикутник можна втулити всередину кола. Це, в принципі, майже все, що треба знати по цій темі. Ну і, звичайно, що ще забув, це у нас сюди ж відносяться центральні і вписані кути. Вписаний кут дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. І центральний кут дорівнює цілій дузі. Да? Наприклад, якщо тут 120 градусів оцей центральний кут, то вписаний кут дорівнює половині дуги, тобто 60 градусів. Також звідси впливає така властивість, що кут, який спирається на діаметр, буде завжди прямий. Або сюди він спирається, або ось так. Головне, що він спирається на діаметр, він завжди буде прямий. Ну, бо тут 180 градусів, а половина 90. Якось ось так. Ну і види трапеції, звичайно. Рівнобічна або рівнобедрена, нерівнобічна і прямокутна ось у нас на малюнку. Якесь, здається, ось таке. Ну і, мабуть, все буде.